Що ж, гостьовий майданчик, і справді ми тут, і у нас нарешті вже в гостях, як ми анонсували, Наталя Нічишина. Доброго ранку, Наташа.
Доброго ранку.
Добре.
Ми про тебе говорили.
Доброго.
Говорили про те, що ти здобула стипендію Кабміну. По-перше, вітаємо тебе.
Дякую.
Ти величезна молодець. Підозрюємо, що довго до цього йшла. Давайте тоді почнемо з того, і справді, що потрібно зробити для того, щоб отримати цю стипендію? Тобто, ну, які кроки були у тебе? Чому ти її А.
Ну, кроме того, чтобы быть дочерью как бы главы кабинета министров, да, что надо еще быть?
Е, Перш за все, треба е, кожного дня робити хоча б маленький крок е, на шляху до своєї мрії. Потрібно визначити, що тобі подобається найбільше, і розвиватися у цьому напрямку. Кидати всі свої сили на е, здійснення своєї мети е, і не здаватися.
Ну, тобто ти їздила по конкурсам, ти брала участь в олімпіадах.
Так.
Багато, багато було от за останній рік. От ти закінчила одинадцятий клас, ти вже склала ЗНО, з цим ми тебе теж вітаємо.
Дякую.
Чекаєш зараз результатів. Багато було ось цих етапів, коли ти там десь їздила, брала у чомусь участь.
Е, Вперше я взяла участь в олімпіадах і в конкурсах у сьомому класі, і з того часу я цим загорілася і брала участь кожного року. Я поставила собі за мету, що я м, е, маю е, виграти всеукраїнську олімпіаду, і цього року мені нарешті вдалося поїхати на всеукраїнську олімпіаду з української мови та літератури.
Жду, когда же скажут, в конце концов, по- какие олимпиады.
Минулого року
Кроме я кроме спортивных олимпиад ни на каких не бывал.
А, ну, ну це ти не...
Да, я только участвую в спортивных олимпиадах, да.
<laughs> Ну, це...
Минулого року мені пощастило взяти участь у російській, е, з російської мови в олімпіаді. Е, І я собі сказала, що в одинадцятому класі я обов'язково з улюбленого предмету поїду, і я це зробила.
Улюблений предмет українська мова, правильно?
Мова та література.
Ну, е, не, неспроста. Ми...
Мы, мы будем молчать, я чувствую, учитывая, учитывая пристрастие и
Да вообще, ты понимаешь?
Ні-ні, заждіть.
учитывая язык, на котором мы разговариваем.
Просто ми тебе запросили не просто для того, щоб привітати з тим, що ти будеш отримувати стипендію, що ти досягнула цього, а ще з тим, що у тебе вийшла твоя перша збірка. Ти пишеш поезію.
Так.
Розкажи, будь ласка, трошки більше про це. Що це за збірка? Як довго над нею працювала взагалі?
Вот сейчас на экранах э, все телезрители могут видеть обложку. А, называется... Я не вижу, как называется.
Порятунок.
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 Рассказывай о, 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 о сборнике.
Е, Дійсно, у п'ятницю вийшла моя дебютна збірка, вона називається «Порятунок». Е, Така на-, я обрала таку назву, тому що, е, поезія є для мене порятунком від повсякденних турбот. От кажуть, е, справжній друг – це та людина, з якою ти почуваєшся як удома. От коли я пишу вірші, я почуваюся так, наче я вдома. Е, Над цією збіркою я працювала близько року. Ем,
Скільки там віршів?
Там сорок віршів.
О!
Это хорошо.
Як на мене, це багато.
Я со своими альбомами за ночь, короче, уже не, не, нервно в сторонке стою, да.
Ты с альбомами за ночь, да, да. Э,
Я- Яка, яка основна... Ну, мовчать, бачиш. Ну, спортивні олімпіади.
Нет, я потому что, слушай, ну вот, да, мы же в другой немножко теме, хотя я очень много читаю на самом деле. Да, да, у меня есть друг мой, который мне высылает там просто пачками стихотворения, я читаю их запоем, да.
Про що основні, основна тема віршів?
Е, В основному це філософія, е, однак є і любовна лірика, пейзажна лірика. Е, Сьогодні я на програму не взяла з з собою збірку, е, однак ем, я із людьми, які мені допомагали її створювати, найближчим часом е, влаштуємо презентацію, де можна буде ознайомитися е, із збіркою і з моїми віршами.
Але ти принесла свої вірші, правильно?
Да, ты нам что-то почитаешь, да?
Так.
Ти нам, ти нам це прочитаєш. Е, з приводу віршів, як, як взагалі проходить цей процес? Тобто у- це життєвий, життєвий досвід, я не знаю, що тебе надихає на це?
М, Так, ем, виникає якась думка, яку я розвиваю. Буває таке, що я можу написати вірш за буквально кілька хвилин. Буває таке, що я працюю а, днями, навіть тижнями. Тобто тут немає однозначного рецепту.
Тобто це ціленаправлена робота, ти, ти знаєш, що ти хочеш, ти знаєш, як це має бути, і ти прямо над цим працюєш.
Так, це як, це як створення картин або музики. Е, Просто м, треба взяти за основу якусь ідею і розвивати її.
Да, слушай, тут надо почитать, потому что я, я не знаю, да, я, да, я хочу, чтобы что-то прочитала, да, чтобы уже было понятно, да, что это.
А от, ну добре, давай, давай зараз тоді, тоді вірш, а потім у мене просто є питання, да.
У тебя есть вопрос? Ну, задай его, конечно.
Ну, ну, зроз... ну потім уже все, ти мене вже перебив.
Все хорошо, хорошо. Как обычно, я тебя перебиваю, да.
М, Я хочу зачитати вірш, підґрунтям для якого стали мої роздуми про долю сучасної української поезії.
Угу.
А Нині у мистецтві панує постмодернізм, і його прихильники вважають, що все вже написано, все сказано, і нічого нового не може бути. Я з цим не згодна.
Цікаво.
Століття оце вік незграбної кальки, бездумних повторень, заучених слів. На милицях змучене слово кульгає відгомін несправжніх недопочуттів. А в слові ж душа, то душа скостеніла, змалилась і всохла, затерлась до дір. Усе, що колись було вічне, нетлінне, пожовкло, як м'ятий газетний папір. Століття торочить заїжджені фрази, ржавіє, скрипить генератор ідей. Невже все написано, зроблено, сказано у світі чи недо, чи то над людей? Наш спадок і човен, і вітрила напнуті, бери і пливи, тільки весла змайструй. То що ж заважає творить самобутні слова, як джерела, лиш пий і смакуй. А пам'ять історії штука непевна, у ній натовп клонів недовго живе. Писать вже написане – справа даремна, аби жити вічно, карбуй щось нове.
Круто.
Слушай, а давай, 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 все.
Слухай, а от у мене, от у мене, у мене вже інше питання виникло.
Да.
Ти справді думаєш, що е, генерувати можна нове, тобто, що ти не будеш перегукуватися з кимось? Тобто, от, е, як правило, говорять, що творчість – це в більшій мірі компіляція. Тобто ми десь щось або навіть не побачили, але потім виявляється, що це вже існує. На твою думку, це так? Чи все ж таки справді можна щось от і справді винайти таке автентичне, абсолютно нове, ніким ще не бачене?
А можливо, не зовсім нове, однак ем, у світі постійно з'являються м, якісь нові явища, які е, раніше не були відомі. Колись і лампочка не була відома нашим предкам. Е, Однак зараз ми активно м, користуємося цим досягненням людства. Е, Тобто ем, створення чогось нового залежить від е, винаходів людства і отак от.
А готова ты будешь предоставить свои стихи, если кто-то э, возьмется их на музыку положить?
Для мене це буде великою радістю.
Да, это счастье будет, ничего себе.
Нужно будет, нужно будет свести.
Ты хочешь зачитать э, рэп в этом, да, вот таком?
Нет, там си- сильно, сильно ро- ровные строчки рэп предполагает.
Порвешь.
э, пор-
Как? Нет, знаешь, вот э, когда ты читала, и вот, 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 э, не знаю, почему ты выбрала для начала именно это, э, это стихотворение твое, но, ну, знаешь, вот пишет такая очень хорошая, очень хорошая, славная, славная девочка. Ты золотая медалистка, да?
Так.
Да, это супер. Мы тот вопрос, когда мы с тобой обсуждали, какие дети на самом деле, там они или натянутые медалисты.
Да.
Я уверен сто процентов, что это настоящий человек, который там медалист, как, как положено.
Стипендия Кабмина как бы не просто так, да.
Да, не просто так стипендия. Но вот видишь, вот она, вот, вот ты сказала по поводу опыта или чего-то еще. Смотри, как здорово она пишет. Ровно, вот так мягко, вот, знаешь, романтично. В ее мире тоже нет стоматологов, сто процентов, как и в твоем, наверное, да?
Правда?
Очень, очень хорошо. Это очень хорошо характеризует человека. Она, ну, не знаю, ты зачем выбрала именно это, но для меня ты раскрылась вот именно с такой душевной стороны сразу.
А мені цікаво, зараз дуже модно, це такий мейнстрім, влаштовувати майстер-класи з усього. Тобто, хочеш бути художником, але не склалося – майстер-клас. Хочеш бути кулінаром, не склалося – майстер-клас. Хочеш бути музикантом, але ти там, не знаю, бухгалтер
Проводишь мастер-класс или идешь на мастер-класс?
– майстер-клас. Ідеш на майстер-клас.
А, вот так, да.
Можна влаштувати майстер-клас з поезії?
А, можливо, і- існує теорія віршування, однак, на мою думку, ем, знати, <clears throat> як зримувати е, слова або там, е, як е, підібрати певний віршовий розмір, це не головне.
Можна навчити людей?
Головне, щоб було, був матеріал, е, тобто я маю на увазі, щоб були якісь думки, як- які, з якими, якими людина хоче поділитися е, з навколишнім світом.
А ти використовуєш теорію, коли пишеш свої вірші? Або потім, от коли аналізуєш, ти там розмір дивишся, який ти вибрала розмір, який там вибрала, не знаю.
М, Я стежу в основному за тим, щоб не було е, заїждженої діє- дієслівної рими, е, і м, щоб рядки були рівні, а не такі зубчиками. А останнє, я просто знаю, е, що знаю цю теорію.
Тебе надо зубчик.
І
А ты много, ты много читаешь стихов? Вот именно ты кого-то читаешь, кого-то? Есть какие-то поэтессы, которых ты любишь?
так, моя улюблена поетеса — це Ліна Костенко. Я не скажу, що вона мій кумир.
Ну, да, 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 можно было, в общем-то, даже почти не спрашивать этот вопрос.
Не, ну Лина Костенко, она крутая.
Она очень крутая, согласен с тобой, да.
Ой, між іншим, коли Ліна Костенко, вона на своє сімдесятиліття вийшла в люди, правильно знову?
Так.
От коли вона на сімдесятиліття вийшла в люди уже з прозовою книгою, тобто ти читала її прозову книгу?
Так, «Записки українського самошедшого».
Як, як тобі порівняння е, віршів і прози?
Мені здається, цю книгу можна назвати поезією в прозі.
А ти б перейшла на прозу? Ти б написала щось прозове?
Можливо, я про це не думала.
Ну, можливо, можливо, там справді по шляхам Ліни Костенко в сімдесят.
семьдесят.
семьдесят.
Раз і вийдеш зі своєю прозовою.
Это вот то, что ты говорила, как пишутся стихи, это опыт. И они сразу, видишь, это романтическое такое состояние, вот такое стихотворение получается.
Ну, насправді, я не прямо тут романтику, тут, тут певний заклик.
Но все равно он какой-то более такой, знаешь, роман... ну, романтизм это тоже заклик.
Ну, добре, ми не будемо сприймати інтерпретацію. Інтерпретація, вона ж завжди, скільки людей, стільки інтерпретацій.
Да, вот тут автор сидит, а мы спрашиваем, да, что, что это вообще.
Тобто, е, у тебе ти хочеш ще, правильно можеш нам продекламувати ще одну якусь поезію зачитати?
Так.
Вот сейчас что-нибудь раз и что-то такое суровое, жизненное.
Ну, ми <laughs> не можемо вирішувати за Наташу, <laughs> насправді.
Не, шучу, не, читай, что хочешь. Да. Да. Вообще-то можем, да, ну читай.
Я захоплююсь скандинавською культурою, хотіла б вам прочитати свій один з останніх творів. На півночі є країна, небо з прозорого ситцю, морям на китових спинах оранжеве сонце сниться, морози тримають в покорі всі порухи, барви і звуки, і крихітні змерзлі зорі спускаються грітися в руки. Засніжені гори, мов ватні, одягнені в місячний обруч. Тут казка в убранні ошатнім крокує з реальністю поруч, і здасться, бува, у заграві, в мовчазнім ліснім ореолі, що обриси гір величаві, не гори, а велетні тролі. Умить оживуть всі легенди, межа між світами зітреться, і місяць, надкушений крендель, потоне в небеснім озерці. У світлі північного сяйва, накручені плечі фіордів, зійде глава вікінгів Саймон, що щез колись в морі надовго. Він був найхоробріший воїн, вбирався в кольчугу і маску. Суворий верховний бог Одін йому дарував свою ласку. Всі землі, округи і народи складали до ніг йому зброю. Цар вікінгів впевнено зводив людей своїх на поле бою. І їм не заходило сонце, і множились їхні багатства, безжальні до незнайомців, вірні присязі на братство. Століття як слід ідуть справи в державі, що Саймон очолив. Та Саймону хочеться слави. І тісно вже вікінгу в горах, йому ж всі вершини підвладні, йому всі моря по коліна.
Поснули фіорди огрядні, Норвегію Саймон покинув, а вранці сум'яття в країні. Пропав головний воєвода, а Саймон пливе морем синім. Він скоро підкорить народи південні і повернеться героєм на батьківщину. І не знає, що в гори прорветься вороже повстання із тилу, і мужньо стоятимуть люди, і битва палка розгориться. Та вдача примхливою буде, без Саймона впала столиця. І сонце не вікінгам світить, тут вітер як звір завиває, а Саймон блукає по світу і болю за край свій не знає. Розгнівавсь на вікінга Одін і кару призначив страшенну за те, що покинув народ свій, блукай між світами даремно. Сто зим з того часу минуло, сто сонць закотилось за обрій, а човен шукає притулок, і мечеться вікінг хоробрий. Країна ж так само прекрасна, її заселили нащадки людей, що в кольчугах і масках завжди уперед, а не задки. Тут вірять у тролів і досі і славлять верховного Бога. Так само тріщить на морозі і губиться в горах дорога. І тільки у ніч особливу, як зірка різдвяна засяє, їм чується голос тужливий, що військо до бою скликає. Давно втратив лункість колишню, рябиться, мов риб'яча луска. Луна морем котиться в тиші і б'ється, мов човен на друзки, а образ в тумані зникає. Здивовано зиркають гори, то вітер шумить, чи цар Саймон із вічності з ними говорить. Казки засинають на ранок, лиш місячна стежка сріблиться. Країна зустріне світанок і втоне в морях таємниця.
Я бы такое детям читал своим бы.
Слухайте, я прям собі візуалі... Для мене
Скажи.
Это, это баллада такая.
теж така як казка прям.
Да, вообще здорово.
Надзвичайно. Дякую тобі, що...
И ты мне хочешь сказать, что не романтичная, да? Девочка у нас гость.
Ось це, ось це без заклику, але тут теж філософія.
Да, да. Конечно, философия во всем, наверное, есть. Но вообще, да.
История.
Ну, я бы читал, вот я честно слово, я бы читал такое, наверное, детям на ночь. Вот просто, чтобы они засыпали под такую сказку. Здорово очень, мне понравилось.
Дякую.
Кому ти читаєш свої вірші? Чи є люди, яких, я, які, критиці яких ти піддаєшся? Ну і чи важливо взагалі це для тебе?
Е, Я намагаюся дослухатися до критики, однак, е, вислухавши критику, я її аналізую, і якщо я доходжу висновку, що дійсно ці люди праві, то я переглядаю свої, по- е, свою думку. Е, Однак я намагаюся робити так, як, так, як мені здається правильним.
Тобто є люди, яким ти читаєш правильно свої вірші, і потім ну, правиш потім, чи, чи, чи це залежить від тієї критики, як ти її сприймеш?
Буває таке, що правлю. Е, Буває так, що залишаю. Немає однозначної відповіді. Е, Я читаю свої вірші в першу чергу мамі, е, батькам, е, і
А твої батьки, вони творчі люди, вони пишуть, танцюють, співають.
після цього. Е, Мої батьки педагоги. Я вважаю, це також творча професія, е, тому що це вимагає, е, це вимагає багато моральних сил.
З? Что не преподают?
Ем,
А що, а що викладають?
Что, да, что викладаєш?
Е, Мої батьки математики.
Ух ты, смотри, да.
Ух ти, цікаво.
Ну, что-то я ждал сейчас, да, українську мову, літературу, и- а тут раз и математики.
Это самая, самая творческая профессия в педагогике.
А ти раз, а ти раз і пішла. Ну, зрозуміло, Паша просто теж математик, він теж вчитель <laughs> математики.
Ну да, да, мы знаем, Паша, твою математику, да, знаем все, да.
Тому...
Не, на самом деле, если ты освоил математику, то можешь освоить все, что угодно.
Да, мы знаем Вакарчука, тебя знаем, да. Ну, все, все, вопросов нет.
Ну, я хочу тобі подякувати і ще раз тебе привітати.
Куда, куда деньги, куда, куда?
Е...
Скажи, пожалуйста, вот мне просто мы совсем про стипендию не поговорили.
Да.
И что ты вообще планируешь с этой стипендией? Как ты вообще планируешь дальше? Что твое дальше? Какие следующие шаги твои?
Е, Я хотіла би вступити в Київський університет і планую ці гроші витратити на навчання.
В майбутнє. Вкладення в майбутнє.
Инвестиции.
Ніякий не телефон, не планшет, не поїздка кудись.
Ну, ты же поступишь, ты поступишь.
А от я думаю, це круто.
Ну, да, в принципе, это деньги, которые помогут жить в Киеве.
Тобто, насправді, це дорослий підхід до справи.
А кем ты хочешь?
Тобі...
Кем, кем, куда ты поступать собираешься? На какой факультет?
Е, Я хотіла б стати журналістом, однак я не визначилась, чи на факультет журналістики, чи на філологію, тому що я б хотіла вивчати літературу і разом з тим е, практикуватися у написанні матеріалів. Е, Наразі я е, працюю позаштатним журналістом, це мені допомагає визначитися з майбутньою професією.
Да, допомагає, ну ще не помогло. Допомагає, але ще не допомогло.
Ну, це не так просто, потрібен теж досвід.
Вот я сказал, что я буду строителем. И не, стал, но не строитель.
І не став.
Все.
Але ти будуєш долі людей.
Да, я відносини, да? Буду.
З екранів телевізора. Спасибі тобі велике, Наталочко. І справді, ми тобі бажаємо успіху.
Дякую вам.
Обов'язково вступай туди, де твоє більше серце лине. Е, впевнена, що у тебе все вийде. Будеш приїздити в Кіровоград, заходь до нас в гості, будемо теж сидіти, слухати твої вже нові вірші і нові історії з твого вже наступного етапу життя.
Обов'язково.
В любом случае, телезрителей мы призываем следить за афишами кировоградскими и на презентацию уже официальную,
Дякую вам.
Не забувайте, так, презентація буде збірочки.
может быть, да, с автограф, с автограф-сессией, совсем как положено, следите за афишами и приходите.
Где это, где это, только интересно, где это будет?
Будемо дізнаватися.
Как всегда, как когда Николай Николаевич от Цуканова, наверное.
Будем узнавать, да. Не переключайте канал, это Ранкова кава Уикенд. Вернемся через несколько мгновений.